Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила провести порівняння двох чарівних сортиків, які візуально схожі між собою, але як і на картинці знайди 10 відмінностей, я знайшла між ними відмінності, тому що зразу навіть подумала, що це один і той самий сорт. Вони схожі, але також вони і відмінні. І зараз я буду показувати, чим вони відмінні. Перед вами сорт Біла Магія, ось, а поряд сорт та Анастейша. Кущик білої магії міцний. Такий міцний, такий, знаєте, цупкий. Із живця він ріс охоче, міцненько так. Грубенькі квітконоси і грубенькі черешки. Листячко має таку яскраво виражену зону. Серединка світліша, а далі йде такий темніший бутилочний колір. Росте у 2 літрах. Багато бутонів, як ви бачите. Великі шапки, дуже великі. Ось погляньте, шапки величезні, на всю долоню. При розпуску вони розкриваються ось так. Вершковим таким кольором бутончики. На початку у вигляді трояндочки, розкриваються потім ось такі квіточки, ніжно, такого ніжно-ніжно рожевого кольору таким. Дуже красиві. Шапки великі, квітне дуже довго. Ось красиво також відцвітає. Погляньте, підсохла собі шапочка, красиво, не сипеться, як так і в такому стані залишається. Красивий, гарний, невибагливий сортик. Дуже красиво виглядає, коли квітне ось так одночасно багато шапок, рясно. А поряд сортик, який мені навіть я здалека так роздивлялась, мені здалося, що це один і той самий сорт, але коли я їх почала порівнювати, я все-таки розібралась, що це між ними багато відмінностей. Сортик росте в мене також у 2 літрах. Кущик трішки розлогіший, гарно сформований також, але якийсь він такий більш ізящніший, цей такий міцнішої статури, як можна сказати. Цей такий, знаєте, листячко на тонких черешках, бутони також на тонших таких квітконосах і трошечки вони довші. Листя просто зелене.
Ось, навіть відрізняється своєю трішки формою. Погляньте. Це таке більш таке як різне, а це таке. Форма трохи відрізняється. Самі шапочки квітів трішки менші. Вони ще будуть розкриватися, але все одно я вже бачу, що вони трішечки менші. На початку розпуску такого кольору самого такого вершкового, в серединці з розовинкою. При розпуску розкриваються такими трояндочками чарівними. А коли розпустилась, ну, не знаю, один в один шапка, погляньте. Я прикладу. Ось. Ну, схожі, схожі, що тут казати. При розкритті схожі. Також красивий сортик. Я хочу вам, для чого я це порівняння роблю? Я хочу вам показувати, розповідати чесно, абсолютно чесно, відкрито про те, які пеларгонії, які їхні характеристики, чим вони одна від одної відрізняються. Багато сортів дуже повиводили схожих, нема що казати. Прям дуже схожі, відрізняються мало чим. Тому, я думаю, ви собі просто зможете, дивлячись мої відео, ви робити висновки. Чи потрібно, наприклад, купляти ось таких два сорти? Чи може вибрати якийсь із них, який вам сподобав бися краще? От на даний момент із цих сортів я би вибрала Біла Магія. Набагато шапки міцніші, красивіші, величезні. І один, і другий сорт красивий. О, але для чого мати, наприклад, два схожих сорти? Це якщо немає де їх тримати, у мене теплиця, в мене тут містяться всі. І в мене є тут схожі, в мене є ідентичні сорта, як то кажуть. Тому ось так. Напишіть вашу думку. Можливо, я в чомусь помиляюсь, але я вам показую свої спостереження. Дякую за увагу і до зустрічі!